Гімн України в сесійній залі адмінбудинку, що пролунав двадцять шостого листопада, сповістив про початок сорок восьмої сесії Світловодської міської ради. Попередньо обговоривши на депутатських комісіях порядок денний, вже цього дня швидко затвердили основні питання, зокрема, про внесення змін до міського бюджету на дві тисячі тринадцятий рік, про міську програму забезпечення дорожнього руху на п'ять років. Також погодили зміни до статутів загальноосвітніх шкіл міста, затвердили декілька важливих програм. Це щодо протидії захворюванню на туберкульоз, протидії торгівлі людьми та внесли зміни до попереднього рішення програми про зайнятість населення. А от на чому зупинилися, так це на звіті про роботу заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства. І хоча на засіданнях депутатських комісій Олександр Сич прозвітував, на сесії пройшло обговорення. Депутат міської ради Любов Чикаленко повернулася до проблеми ліквідації підтоплення, ремонту нижньої частини Палацу культури, ремонту аварійного будинку за адресою Приморська, двадцять чотири. Тож запропонувала ці об'єкти включити у державну програму фінансування на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Нашими профильными управлениями, управлением жилищно-коммунального господарства, управлением экономики направлены, э, были разработаны в течение две тысячи тринадцатого года ряд э, рабочих проектов, проведена полностью сто процентов процедура и направлены э, запиты на финансирование данных работ в две тысячи четырнадцатом году.
Депутат обласної ради Сергій Яременко зазначив, що питання житлово-комунального господарства є найпершим і найболючішим для будь-якої влади.
Якщо ми не зробимо систему, яка повинна працювати, в тому же заступники міського голови, от на сьогоднішній час не одне комунальне підприємство, комунальне підприємство по своїм уставам вони не підчинені заступнику, і він не має ніякого впливу на їх роботу. Якщо ми не зробимо чітку вертикаль власті, що вони повинні чітко е, йому підчинятися, і він повинен дійсно своїми всіми указаннями на них влиять, ніякого толку не буде.
Тепер друге питання, дуже серйозне. Ми повинні самі прийняти стратегію розвитку. От дивіться, ніхто у нас з подрядчиків не прийде асфальтувати дома, е, вірніше, двори в два- в домах або там невеличкі ямки. Ми повинні создати своє комунальне, воно є у нас. Його просто треба довести до ума. Нам треба виділити кошти, закупити асфальтний завод. Зараз вони сучасні, невеличкі, современні, які дасть мож- можливість для того, щоб виділити соответствуючі кошти на закупку того ж там бітума.
Не дивлячись на складне фінансування, роботу житлово-комунального сектору неможливо не помітити.
За останній рік, саме за дев'ять місяців, проведена величезна робота. Її поки що не видно, бо ті всі проекти, а їх двадцять два сьогодні, на які отримана експертиза, вони, ну, тільки-тільки почали втілюватися в життя. По різним причинам. Це і те, що кошти на цих рахунках засіли в казначействі. І це головна, одна з головних причин. Але на, от, останнім часом ви, мабуть, помітили, що все те, що можна було робити своїми руками, не чекаючи коштів із держказначейства, то ми робили. Зверталися до керівників, керівників підприємств і отримували і матеріали, і техніку, і все ж більш-менш робота пішла.
Найближчим часом керівництво міста планує робочу поїздку до Києва з метою лобіювання інтересів міста. Звіт заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства депутати прийняли до відома. До міського палацу культури двадцять першого листопада з'їхалися працівники культури з усієї Кіровоградщини на обласний семінар директорів, методистів клубної діяльності та художніх керівників районних та міських будинків культури. Семінар проводився з метою обміну досвідом та підвищення фахового рівня спеціалістів. Попередньо відвідавши будинок культури селища Власівки, де власівчани презентували свою роботу, гості у позитивному настрої прибули до Світловодська. Перший заступник міського голови Юрій Лукинський привітав учасників семінару, загострив увагу присутніх на плідній співпраці управління культури з міською владою, завдяки чому гості мають можливість знаходитися в світлому відремонтованому приміщенні. Також Юрій Лукинський поділився планами.
У нас ще є тут нижня частина нашого будинку, вона потребує серйозного ремонту. Ми запланували цей ремонт в рамках програми «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять».
В цьому році було виділено триста двадцять тисяч на проєктно-кошторисну документацію. Сподіваюся, що в наступному році ми зможемо багато зробити для того, щоб в подальшому розвивати цей наш палац культури.
Працівники міського палацу культури під керівництвом Лариси Ляшенко презентували кожен колектив, який працює в закладі. Гості побували на репетиціях, відкритих уроках, ознайомилися з нагородами, грамотами та дипломами, що наші виконавці привезли з різних фестивалей та конкурсів. Начальник управління культури Надія Клукар узагальнила роботу колективу.
Серед закладів культури нашого міста робота Палацу культури займає особливе місце, адже результат його праці виноситься на широкий глядацький загал, має публічний видовищний характер та резонанс. Це вимагає від, від великої відповідальності від працівників Палацу культури і, звичайно, постійної підтримки та уваги управління культури. Організація змістовного дозвілля населення, розвиток культури і духовності засобами клубної діяльності, створення молодіжного творчого руху – одне з головних завдань клубного працівника. Старанно і наполегливо працює над цим молодий, але дуже відповідальний і талановитий організатор, директор Палацу культури Лариса Ляшенко разом із своїм творчим колективом. Великим, дуже цінним надбанням нашої спільної цілеспрямованої праці вважаю сформований кадровий склад з числа молодих спеціалістів. Вже сьогодні вони довели від, відданість своєму професійному покликанню. Разом з ними, впевнена, Палац культури і надалі буде розвиватися, вдосконалювати майстерність, впроваджувати нові форми і методи культосвітньої діяльності.
Організатори семінару відмітили високу майстерність в роботі міського палацу культури. Зазначили, що весь захід пройшов на професійно-інтелігентному рівні. Особливим надбанням палацу культури є молоді спеціалісти, які своїм запалом та зарядом енергії не залишили байдужим жодного з учасників семінару. Такий індивідуальний підхід до підбору кадрів знайшов особливий відгук. Відмічена також була співпраця міського палацу культури з аматорами. Під час візиту керівників районних закладів культури проходила виставка майстринь Людмили Любарської, Неоніли Яковенко та Раїси Різноокої. Учасники обласного семінару визнали, що багато чого нового почерпнули у Світловодську і впроваджуватимуть цей досвід на місцях.
У суботу, двадцять третього листопада, на кладовищі по вулиці Калініна біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років з нагоди вісімдесятих роковин відбувся мітинг-реквієм, панихіда та вшанування пам'яті жертв Голодомору. Мітинг розпочався о десятій годині ранку. Першим пролунав гімн України, після якого увічнили пам'ять померлих хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятного знаку жертвам Голодомору. До слова був запрошений директор міського краєзнавчого музею Віктор Сергєєв.
Так, сьогодні дійсно день чорний, день страшний, день пам'яті, день скорботи. Безкінечний список безневинно загублених душ.
До священнодійства було запрошено священнослужителів храму Покрова Пресвятої Богородиці на чолі з протоієреєм Віталієм Коваленко, під час якого було проведено панихіду разом з кадінням, яке символізує вічність душі, вознесеної до Бога. Після чого отець Віталій звернувся до присутніх.
Для багатьох із нас, перш за все молодих людей, це те, про що ми читали, це те, чого ми не бачили і, дай Бог, ніколи не побачимо. Але, як сьогодні вірно було сказано, дорога до майбутнього через наше минуле, через ті вирішення проблем, які були в минулому, через розуміння причинно-утворення зв'язку, якими ми сьогодні повинні зробити цей висновок. Браті і сестри, цінуйте, цінуйте, безмежно цінуйте ці прекрасні миті свого життя. Ніхто не знає, що буде завтра. Але сьогодні ми з вами живемо. І сьогодні ми з вами можемо і повинні щось робити. Саме менше згадати і помолитися за тих людей, яких сьогодні немає, які, можливо, були близькими вам, рідними. І подякувати Богу за те, що сьогодні цього немає, що ми тільки згадуємо, що ми тільки поминаємо. Божої вам милості і вічної пам'яті, вічного блаженства рабам Божим, тим жертвам трагічних подій, жертвам Голодомору. Спаси вас, Господи.
Після промови мітинг оголосили закритим. Вічна пам'ять мільйонам людей, вбитих голодом, та тим, хто так і не народився внаслідок трагічних подій.
Хоча загальна кількість пожеж, за інформацією світловодських рятівників, на території регіону суттєво зменшилась, пожежі у житловому секторі, як і раніше, складають більшу їх частину. Особливої гостроти проблема набуває з початком опалювального сезону, коли для обігріву осель використовуються додаткові джерела тепла, зокрема несправні електрообігрівачі та газові плити. Не завжди світловодці дотримуються і правил пожежної безпеки під час користування пічним опаленням. З метою попередження нещасних випадків працівники пожежної частини проводять профілактичні рейди, під час яких звертають увагу та вказують власникам будинків на недоліки щодо протипожежного стану пічного опалення. Вручають пам'ятки з питань пожежної безпеки та закликають усіх світловодців бути уважними до свого життя і свого добробуту, не використовувати несправні електрообігрівачі і газові прилади, не користуватися печами і грубами, якщо в них є помітні пошкодження, не нехтувати правилами експлуатації, регулярно перевіряти тягу.
Зараз тільки початок холодів і зима ще попереду, але наша служба постійно націлює і буде націлювати людей на недопущення правил пожежної безпеки в зимовий період, так як основна маса пожеж, які виникають в зимовий період, саме із-за нехтуванням елементарних правил поводження з електронагрівальними приладами або з пічним опаленням. Тому, користуючись нагодою, шановні жителі міста Світловодська та Світловодського району, не нехтуйте елементарними правилами пожежної безпеки. Не залишайте увімкненими електроприлади вдома без нагляду, не залишайте сірники біля пічного опалення, не доручайте розпалювати пічне опалення дітям, не використовуйте легкозаймисті рідини під час розпалювання печей. І саме головне, ні в якому разі не здійснюйте опалення своїх осель газовими плитами.